Ну а поки переносимося на схід нашої країни, тому що Росія почала великий наступ на Луганщині. Про таке повідомляють в Американському інституті вивчення війни. Зокрема, аналітики Західного інституту помітили, що російські окупанти розпочали масштабний наступ у Луганській області, але українські війська не дають їм досягти значних результатів. За даними Американського інституту, російські війська повернули собі ініціативу в Україні і розпочали велику наступальну операцію на Луганщині. Темпи російських операцій вздовж лінії Сватове-Кремінна на заході Луганської області помітно зросли за останній тиждень. І російські джерела повідомляють, що російські війська нібито атакують українські оборонні лінії і роблять незначні просування вздовж межі Харківської та Луганської областей, особливо на захід від Сватового, біля Куп'янська і на захід від Кремінної. Аналітики відзначають, що ем, геолокаційні кадри бойових дій підтвердили російські успіхи в районі Дворічного, це північний захід від Сватового. На думку експертів, залучення значних частин щонайменше трьох великих російських дивізій до наступальних операцій свідчить про те, що російський наступ розпочався, навіть якщо українські сили поки що не дають російським військам досягнути значущих успіхів. Наступ окупантів, як припускають в Американському інституті вивчення війни, ще не набрав повного темпу. Давай же, давайте почуємо детальніше фрагмент їхнього звіту.
Російське командування ще не вело в дію частини другої мотострілецької дивізії, яка була розгорнута в Луганській області в січні після розгортання Білорусі. Хоча російські сили на Луганщині зараз володіють ініціативою, в тому сенсі, що росіяни встановлюють умови бою, закінчуючи період української ініціативи з серпня дві тисячі двадцять другого року, боєздатність цих сил може призвести до їхньої кінцевої кульмінації на лінії Сватове-Кремінна без досягнення цілей захоплення всієї Луганської та Донецької областей. Ця кульмінація, ймовірно, створить вікно можливостей для українських сил, яке вони зможуть використати для власного контрнаступу.
Тобто йдеться про те, що вперше насправді із літа дві тисячі двадцять другого року, із серпня, російська сторона повернула собі ініціативу на полі бою, і тепер а, саме російські військові умовно диктують правила гри і нав'язують нам ті чи інші е, операції. Українські збройні сили, відповідно, на цій ділянці ведуть маневрену оборону. Ну і як повідомляється, що в той момент, коли росіяни вже досягнуть свого піку на цьому напрямку і будуть а, дещо ослаблені, а, тоді українська армія зможе скористатися цією ситуацією для того, аби на цьому етапі перейти вже в наш контрнаступ. Ну, будемо стежити за тим, як розгортатимуться там події.